Збудувати дім, народити послідовників та посадити дерево. Майже все це за перший рік свого життя зробила громадська організація «Волонтеріат УжНУ». Із першого квітня дві тисячі двадцять другого року й донині її представники народжують ідеї добрих справ, будують дім згуртованості, а тепер ще й посадили дерева. Хоч це не раз робили ще до здобуття статусу громадської організації. Тепер зібралися в символічний день між Днем вдячності волонтерам та Днем землі, каже голова правління громадської організації Крістіна Товт.
Ця акція була нами спланована іще на перше квітня, до річниці, як волонтеріат офіційно став громадською організацією. Однак через погодні умови нам довелося її перенести. Але й вийшло дуже гарно, оскільки і, в принципі, дуже гарні такі дати в нас виходять, і погода нас радує, тому, звичайно, сьогодні прекрасна можливість все ж таки завершити нашу цю акцію і висадити деревцята між другим і третім гуртожитком. Наш актив волонтеріату бере участь, звичайно, викладачі факультетів і студенти.
Екологічний напрямок – один із перших, який інтенсивно розвивав волонтеріат УжНУ ще до здобуття статусу громадської організації.
Ще до створення громадської організації ми долучалися до різних загальноукраїнських, загальносвітових екологічних ініціатив. І цього року так співпало, що ми перенесли святкування річниці волонтеріату, і воно співпало із Днем Землі, в рамках якого проходить міжнародна акція озеленення планети Greening of the Planet. І тому, так як ми долучалися до неї фактично з самого початку, три роки поспіль, ми беремо участь в цій акції, то нам на цей раз вдалося поєднати і одне, і інше. І таким чином підсилити ту діяльність, якою ми займалися і раніше.
Дерева для висадки підбирають не просто так, а разом з упорядниками територій, пояснює Ганна Мелеганич.
Тобто, наприклад, біля гуртожитків ми спілкувалися з директором студмістечка, з комендантами і визначали, які дерева краще посадити де. То тут будуть ялинки, буде тюльпанове дерево і бузина.
Волонтерство – це і про пріоритети. Ті, хто належить до волонтеріату, після пар здебільшого вирушають не на каву чи будь-який інший спосіб відпочинку, а йдуть спершу робити добрі справи, зокрема для довкілля.
Ми дізналися про цю акцію завдяки тому, що ми знаходимося у волонтеріаті, слідкуємо інформацію і тому саме після пар сюди долучилися, щоб зі всіма садити дерева і покращувати навколишнє середовище наше. На цій території досить багато зелені, але завжди хочеться щось більшого додати, маленьких деревцяток.
Це дуже важливо для того, щоб покращити наш, наш, наш соціум, нашу культуру, наше місто, бо наше місто, воно дивовижне, і хочеться, щоб воно було ще краще, ніж сьогодні.
Загалом висадили сорок саджанців бузку, чотири тюльпанові дерева та двадцять ялинок. Крім саджання дерев, представники волонтеріату ще прибирали територію довкола гуртожитків, аби нові саджанці споглядали не сміття, а красу цього світу. І нагадували, що їхнє вкорінення знаменувало також рік вкорінення в суспільному ґрунті викликів громадської організації «Волонтеріат УжНУ».